Всім вітання перед початком відео. Дуже коротенька інформація про наш збір. Значить, якщо хтось відслідковує баланс наших рахунків, на які ми збираємо гроші, ви побачили, що з приватбанківського рахунку було списано 10 тисяч гривень. Ось ми хлопцям передали ці гроші. Скріншот квитанції ось ви зараз бачите. Ну і відповідно подяка вам від хлопців.
Дякую каналу ARBOMAN. Дякую всім підписчикам, які донатили на ремонт автівки. 10 тисяч перераховано. Автівка зараз вже поїхала на ремонт. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І коротенько про відео, яке зараз буде. Я, ну, скажімо так, це відео для мене було дуже епічним. Воно для мене особисто було дуже важким, бо, ну, ви побачите все на самому відео, тому я вас прошу додивитися це відео до кінця і другу його частину, яка вийде в наступну середу. Ось. Тому, якби, відео просто мега епічне, ну, це як на мій погляд. І недовго затягуємо, переходимо до відео. Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні ми знаходимося у селі Дєвочки, а точніше Дівочки, Черняхівського району Житомирської області. У нас сьогодні на порядку денному просто три таких класних дерева. Я їх як побачу, у мене аж душа зараділа. Мені так подобається різати такі дерева. Ось, значить, у нас сьогодні три ясена, от, ну, по порядку. Ось перший. У нього там обрізана верхівка, хоча вам не видно. От, він весь хилиться ось на цю будівлю, чи це стара хата, чи це літня кухня, я не знаю. От, його ми забираємо. Потім ось ясен. Його ми будемо валити. Вон той бік, он там Гена ріже, прорізає собі просіку для мотузки, що буде на лебідці. І ось наш третій ясен, який хилиться на дорогу, на дроти, на сусідню хату через дорогу. От, і хазяйка попросила це все гарненько прибрати, бо вона дуже сильно переживає, коли вітра дують, щоб щось не відломилося, не відпало і нічого не пошкодило. Тому сьогодні ми тут. Ось. День буде сьогодні дуже цікавим, мені так здається. Ось, тому ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, писати свої коментарі. Обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, це дуже сильно допомагає просувати відео по YouTube. Також не забуваємо підписуватись на наш сімейний канал «Аудіоказок українською мовою» для маленьких діточок. Ось, і не забуваємо про канал Антона. Ось, всі посилання будуть в описі під відео, так що залишайтесь з нами, а ми полізли.
Принаймні намагаємо. Таке в неї життя. Охренеть. Зашибись. Так, шановні, я не знаю, чи ви мене чуєте.
Ось здійнявся такий вітер, що я вже починаю думати, чи хороша це ідея валити це дерево, бо, ну, парубність у нього дурна. І якби питання в тому, чи зможемо ми його адекватно покласти при такому вітрі. Бо вітер абсолютно в протилежну сторону від того, куди нам треба покласти. І, ну, трохи стрьомно. І розбирати його дуже сильно теж не особо хочеться, бо, наприклад, ось ця гілка оця, вона прямо ось цією хатою, чи що це воно, і, ну, вішати її вона по-любому ляже краями он не це гілля, а кидати її вона по-любому втрощить дах. І, коротше, от тут велике питання, що ще з цим робити. А плюс, якщо ще вітер її буде завертати сюди, то вона взагалі на крону на те дерево може лягти. От, тому у нас така трохи цікава ситуація. Я, ну, зверху сижу і поки що не можу адекватно що робити далі. Диви, як її розвернуло в польоті. Там просто капець, її не розвернуло на 90 градусів. Чуєш, скажи? Ти бачиш, як її зносить? Це жопа! Блін, я тобі відверто кажу, в мене дуже давно не було таких атракціонів. Та я вже й не молодий, так щоб молодість згадувати. <laughs> Бачив цей капець? Геть відломило разом з гілкою того дерева. Охренеть! Слухай, я тобі відверто скажу, у мене таких атракціонів, напевно, ще й не було взагалі. Щоб прямо ж так. Це у мене цим вітром пилка замерзає. Чуть колотіть его нафіг. Пускай. Ні, давай ми її трошки піднімемо і кинемо. А, нет, нет! Тварь! Блін, дивись, я зараз обріжу цього стрючка, на котором вона висить. Ти не чіпай її зараз. Ну що, шановні, я вже сижу на цій гілці. Ось у нас лишився цей штурпак, але ми вже вирішили його зараз не чіпати. Зараз розбираємо цю гілку. І я буду перелазити он на те дерево. Ой.
Чуєш? Хочеш поржать? Уяви тепер Антона зараз на цьому дереві. <laughs> Куди? Так, все, я спускаюсь, да? Ні. Вообще жесть. Оце, знаєш, кожен раз після якихось таких пригод спускаєшся і так радієш ти цій твердій землі, що тобі просто не передати. А у тебе тут так тепленько, у тебе немає тут такого вітру, як у мене там. А диви, що робиться. Ах, твою дивізію. Вбийся ще візьми, да, на землі. На дереві вижив, тут вбийся.
Не вступив просто, я там знаю, що це і бачу, що це квадрат.
Щось якось мене сьогодні це, блін, вітряна погода умотала.
Ага. Бемц. Жачики. Отакі справи, шановні. Забувся вам сказати, сижу на сусідньому дереві. Оцю всю маршмалу будемо зараз розбирати. Вообще прекрасно. Ген, світовий день до 9:30 вечора. Який же ж ти добрий. Не, ну я ж по-людськи, а ти вже, блін, прям... Бачив? Я балу по мордам не получив.
Ух, как хорошо! Ух ты шо! Ху-ху-ху-ху! Гена настільки хорошо, що аж капець. Вообще огонь. Сука. Все, чекаємо. Ще хрустить. Йому треба, щоб воно його завернуло на швидкості, а не так, як воно зараз висить. Бо як я його зараз візьму, він буквально отако метр пройде і піде вниз. А нам треба, щоб його отако махом провело. Вітер, ну давай, ну де ти дівсь? Ти зараз так потрібен, ну. Давай, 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 розганяйся. Цілий день нам допомагав, давай, вперед. Ух ти шо!
Та ну нафіг. Обосраться, по ноге так дало, що я не знаю, аби там кістки були цілі. Гілкою, камлем. По правій, по носку. Та от я ж ворушу, вроді ворушиться. Ботинок спас. Але дало хорошо. У мене аж, блін, ну, гав в дерево глибше зайшов. Красавчик. Качай! Я бачу. Хорошо пішло. Давай, давай, хорошо. Вообще огонь. Просто бомбей.